Мы находимся на подвір'ї Нестеренка Івана Яковлевича в гостях у ветерана, учасника бойових дій.
Яков Маркович.
Яков Маркович. Яков Маркович, скажіть, будь ласка, де для вас почалась війна, де ви воювали, де закінчили?
Так, народився я в 926 году, 1926 году, 11 мая 26 года. 11 мая мені исполнилося 16 год, а 17 мая я ушел на войну. <laughs> Німці наступали, і ми відступали. І відступали з мая місяця по август до Сталінграда. В Сталінграді пішли на евакопункт, дали нам направлення Харабалинський район. Ну, покуда ми добирались до Харабалинського району, німці зайняли Харабалинський район. І мені прийшлося, в общем, Волгу перебиралися через Волгу. І там у совхозі робили. Коров пасли там. 17-й год мені пішов. А потім в конце августа вже під Сталінград німці підійшли. От. Ми знайшли воїнську часть з другом. І, в общем, пішли в воєнкомат, ми попросилися в армію. Нам там кажуть: «Сідайте на поїзд, їдьте на Урал, і там десь у СПТУ устроїтесь». Тоді ми встріли одного знакомого чоловіка, і він нас взяв в армію. Був, это, ремонтно-восстановительный батальйон. Це було в 42-му году. І ми там устроїлися, взяли нас в пацанівцях слесарями. Що гайки нарізали там. І то Сталінград там пробули ми.
А після Сталінграда куди ви?
Після Сталінграда прийшли, на Курську дугу попали. Вот. Вот так, а потім на Курській дуге, як відступали, мене ранило в ногу, я попав у госпіталь. <clears throat> У госпіталі полежав, з госпіталя направився Запасной полк, запасного полка попав у танкове училище.
А де танкове училище?
Танкове училище, ну, я не помню, як, ну, воїнське танкове училище.
Не, понятно, ну де, на Україні, в Росії?
На Україні, вже на Україні, да. От, це я лежав в Могильов-Подольську, в этом, у госпіталі. Ну, да, десь може. А потім, не помню, як приїхали в госпіталь, вже як ранені повиздоравлювали, ну, набрали нас групу, і то забрали, і попали ми у танкове училище.
Після танкового училища.
Механіком водителя, то я скільки, я 6 місяців проучився. От, потім попав в воїнську часть.
Де?
283-й танковий полк. От, 64-ї армії.
Ну, а воювали?
Воював, да, Воював я у Будапешті.
Де?
Ми город брали Будапешт. В общем, дійшли до этого, до Вени, до Австрії.
9 мая де зустрічали?
9 мая встречали в Австрії.
Помните цей день?
Помню я ж, да.
Як, що ви, як зустрічали?
Да, ну, Що ж таке, що це ж мені 18 років було. Это, як проснувся, об'являють, що День Победы.
А як вам об'явили?
Ви знаєте, я і от не помню.
Построили чи по радіо?
Да, ні, ми
Чи построєння було?
Утром ми встали, помню, що собирали, застолье собирали. От, там ж каша була. От, ну, а ми ж пацанами ще були. Ну, этот, водки не було, а було вино. Ну, і наливали там, знаєте.
Понятно, понятно.
<laughs> Ага, ну, а потім вже да, і дивиться, в мене був там капітан один. Ну, і дивиться, молоді ж, ми ж.
Щоб багато не.
Ну, кажуть, геть, це хлопцям не треба більше, більш наливати. Ну, а другий, ну як це не треба? Ми ж, механік у мене був старий, механік, то есть, командир танка. Ну як це, як вже наливають, ну налийте, <laughs> каже, ні. І налили, ми ж не бачили, вони нам налили борщу в стакани. <laughs> І там посміялися.
Скажіть, а з яким настроєнням 70-летие Победы? Ну, що вже практически послезавтра праздник. Як у вас настроение?
Да нічого. Ну, як сказати, раніше ждали.
А сейчас що?
А зараз Ну, 80, 80, 89 год.
Чого? А, по Понятно. Ну, ви ж знаєте, що у нас будуть 8-го буде концерт, приглашаємо вас.
Знаю, ну я вже, ні, ну, ще я в прошлом году, ні, не, в мене голова кружиться.
Если надо привезти, привеземо.
Голова кружиться раз, і потім мені часто в туалет моча не держиться.
Понятно, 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 понятно.
І, в общем, немає, хочеться подивитися, хочеться. От. В прошлом году я нормально ще ходив собі і на этот ходив. І ото є ж такий, я, мабуть, не знаю, Мітька у нас був теж. Ну, він молодший в мене, мабуть, на год. Ну, а теж прийшов, отак дивлюся, він вже сів сидить біля пам'ятника там, вже слабий.
Мгм.
Ну, а тепер вже і я так прийшов. Це ж я ще ходив.
Нічого, Яков Маркович, ви прекрасно виглядите, нормально, все, бодрий.
Ну, я скажу, що сам собі так думаю, що це я пережив, читаю всіх. Олейник живе, тільки це старший мене. І Віктор Іванович Рева.
Рева. Були ми сьогодні в них.
Були, а як він там боєць?
Та, боєць. Фуражку пограничну одів, ось ноги відказують, тож він чоп-чоп-чоп-чоп бігає. Зараз ноги вже слабенькі. Тяжело.
Угу. Да, це ж йому, головне, що я удивляюся, як він живе сам.
Яков Маркович, ми вас поздравляємо з наступаючим святом, вам, вашій родині, всім вашим близьким, здоров'я, гарного настрою. От щоб впереді таке життя було, як сьогодні день, сонечко світить, тихо, самого найкращого. Ще раз дякуємо за ваш подвиг.
Спасибо.
Самого найкращого.
Спасибо. Спасибо.